Слухайте, що хоче зробити дівчата. Вчора в котрій ви годині бачили?
Пів дванадцятої.
Це вони гримали.
Взагалі то легально.
Щоб ви пару слів сказали.
Я історик, доктор історичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, звичайно, почесний громадянин одинадцяти населених міст України. Звертаюся з великим проханням до наших владних структур припинити беззаконня перед державною культурною установою. Що це є державний історико-меморіальний музей Олекси Довбуша. Вже працює п'ятнадцять років. І ми відсвяткували п'ятнадцять років. Перший раз піднялося тут, напроти музею, без всяких дозволів, було встановлений рекламний щит авіакасі Чернівець. Власник через свій офіс тут провів. І ми вели величезну боротьбу, бо він не має права ставити на тротуарі оцей щит. Щит не дає дозволити працювати, функціонувати музею Олекси Довбуша. Це дуже важливо, це історичний музей, який опирається на важливі документи. І ми все-таки домоглися через мерію міста, обл-, адміністрації, щоб зняти той щит, і ми зняли. Спритно, оце дуже важливо, використавши передвиборну систему, ці темні сили без всякого дозволу мають ніби десь ще за дев'ятий рік, ніби якийсь договір, ніби де могла б ЖЕК, ну, я думаю, що ЖЕК не має права зробити це все діло, чи там які організації, які безперервно через проблему корупції проводять спроби ще раз встановити, хоч вони зняли, ми домоглися і зняли. Ми апелюємо до вищої влади, що такого беззаконня, бездержавності робити і підривати устої культурної нашої, як кажуть, установи, музею, який є дуже важливий в історії. Так Довбуша рубали мертвого на дванадцять кусків польська шляхетчина. А в наш час незалежної України Випадкові люди, де керують Чернівець, але його продають, ті квітки організовують, щоб заслонити цей музей від людей. І ми просимо і звертаємося знову з проханням, щоб припинили будівництво. Вони розпочали ці роботи.
Ми хочемо їм відмовити. Одна дитина інвалід, вона хоче її. Та всі подумають. Діти, всі подумають.